Мене звати Панкрат Володимир Ярославович, мені десять років. Я із Харкова.
Йому було шість. На той час я працювала, займалася розвитком сина, ми багато куди ходили, ходили і до логопеда, і на всякі розвивалки, все таке, бо я бачила там певні проблеми невеличкі.
Раніше я не чув, ну, як листя шуршать та дощу не чув. Мама, до мами могла там звертатися, а я міг просто це не почути.
І виходить так, що ми ходимо до логопеда, вона каже, ти от кажи оці звуки. Він каже, та я і так нормально все кажу. Потім в школі вчителька, він каже, що він мене не слухає, він весь час займається своїми справами.
Е, ну, мені треба десь було два рази покликати, може і три, щоб я тільки тоді почув.
Я кажу, ну наче перевіряли, але то було досить давно, і вона радить переробити аудіограму, перевірити, що там зі слухом. Але на наступний день у нас починається повномасштабне вторгнення.
Повсюди був вогонь там, і там от така була дира просто. Мене дуже розчарувало, коли я дізнався, що дім моїх бабусі та дідуся попала ракета.
І ми там живемо в метро, потім пускають евакуаційні потяги, і ми, слава Богу, виїжджаємо з Харкова. Потім теж якийсь час намагаємося просто по купам зібрати своє життя в новій країні, якось там прилаштуватися.
Ми жили в таборах,
Є певна соціальна ізоляція, коли ти живеш в таборах для біженців, є якісь певні правила, яким ти хочеш, не хочеш, ти змушений підкорятися. От таке загальне відчуття, що твоє життя поставлене на паузу. Ти нічого тут не вирішуєш, нічого не вибираєш, ти просто чекаєш. Він, ну, всім розказував одну і ту ж історію, що ну, що ви тут, мов, типу, стараєтесь, мені це не потрібно, я от зараз повернуся.
Я в Україну,
<laughs> Да, я в Україну поїду, бо в мене там дім, в мене там все лишилося.
а потім ми поїхали в Київ.
І у той час в Києві ми пройшли таке це обстеження на слух і виявили, що в нього приглуховатість. Спочатку в мене було таке розгублення і просто, знаєте, як, а що робити? Бо на той час, виходить, я в Німеччині живу в таборі, а в Україні я втратила роботу. От, знаєте, останній мій день на роботі був за день до повномасштабного вторгнення. Треба йому оцю корекцію слуху, це треба ці апаратики. І я розумію, що в мене немає зараз можливості це зробити. Але знаєте, як ото буває, що я постукаю в усі двері. Я написала листа, проєкт «Тепер я чую» від фонду Ріната Ахметова. Ми приїхали до центру, йому одягли ці апаратики, підкоригували і сказали, якщо ти хочеш, ти можеш вийти от на криль-, на крильцо, там, де от на ганок, і просто постояти, послухати.
Тоді якраз був сильний вітер, Я почув на- вперше. Раньше я не слышал, как шелестят листья, не слышал ветра. Якраз через секунд тридцять почався маленький дощ. Я його теж почув.
А потім так, ми стояли там, мабуть, хвилин десять чи п'ятнадцять, і потім пішов отак дощ. Він, знаєте, не то, що там влупив дощ, а отак от почав накрапувати. І там от этот ганок, воно по перилах, по цих, і от ці різні звуки. І він каже, я, ну, я, я чую, я чую, що вони відрізняються, ці звуки, отут воно б'є по листю, а отут воно б'є по залізному цьому перилу.
Раніше мені здавалося, що мама, у неї трошки глухий звук, коли вона до мене звертається там, як Вова, отакий десь звук. Вова, отакий звук. А коли я вдягнув їх, я чую, що зовсім по-інакшому. Такий м'який голос трошки. Ну, в неї такий е, голос такий дуже приємний. І коли ти звертаєшся, це як трошки звучить так, е, що до тебе звертається не людина, а щось дуже, дуже гарне.
Я стою, знаєте, от я, мені, я не знаю чому, во-первых, так воно накриває сразу така сентиментальність, що дитина наконець це отримала.
Зараз я покажу дещо дуже цікаве.
Ага. Чи ти знаєш, які?
Це маленький кусочок трилобіту. Я вивчаю палеонтологію, це як частина нашої, нашої історії та нашого світу. Я б хотів би, щоб потім, коли я виріс, я заробив гроші, витратив на історію, на науку та історію. Я б хотів би, щоб люди, інші люди дізналися про на... більше про нашу історію та про науку.
Час від часу я там в соціальних мережах бачу повідомлення, що, допустим, там прилетіла кудись ракета, і потім пишуть, там постраждалим в Дніпрі, чи в Запоріжжі, чи десь, що там фонд Ріната Ахметова допомагає. Це з року в рік, це в різних галузях, різним людям з різними потребами, і це всебічна допомога, пряма е, користь від цієї діяльності взагалі всього фонду Ріната Ахметова, а вза-, а я хочу сказати, що воно виховує свідомість. Свідомість, допустимо, я вважаю на, на прикладі свого Вови, і просто діти вчаться те, що треба робити щось на загал, щось на покращення якогось загального існування для людей. І можна сказати, що благодійність, я б сказала, що вона там як, не, не, ну, вона придається, можна так сказати.